Ось такі краєвиди бачить тепер щодня баран Бетховен. Півтора місяці він живе за сорок кілометрів від міста у Кропивницькому районі.
Побачили ваш сюжет, вот, и решили обратиться в диспансер. Ну, у меня стадо есть вот такое небольшое, думаю, он не помешает. Он очень добрый, он <laughs> лагідное животное.
Семирічний Бетховен все своє життя провів у шкірно-венерологічному центрі у Кропивницькому. Він почесний донор. Його кров використовували для лабораторних досліджень, розповіла працівниця Ольга Волянська. Говорила, до тварини звикли, але бажають йому життя не в лікарні, тому почали шукати люблячу родину.
Оце цілий день він за мною ходить. Куди я, туди і він йде. Ну, жалко його. Просто душа е, наливається.
Нині у Бетховена для прогулянок є ось ця територія і велика родина, розповідає власник господарства.
Овец э, порядка двадцати и киз э, до десятка.
І вдосталь їжі.
Травку, сено, кукурузу, овес, ячмень. Тут порядка двадцати гектаров травы, особенно летом. Вот часть загорожена территории, где они, чтобы они ночевали здесь. Бетховен, я думаю, что будет он по двору и что он нам будет не в тягость. Надеемся, что от него будет приплод на следующий рік.
Каже, тварин тримає для того, щоб скубли траву і не заростала територія господарства.
Я шашлык не ем. Уже возраст такой, что это не полезно. Так они у меня вот растут, и все.
Вважає, для Бетховена тут хороші умови для життя.
Не-не-не, его не ображают, он не дает себя ображать. <laughs> Где-то недели через две, как потеплеет, мы собираемся их постричь. И в прошлом году стригли, и в этом году. Сейчас новую машинку <laughs> купили. И будем в том числе и Бетховена стричь. Это нужно для того, чтобы летом им было не так жарко, чтобы им было легче. Бар-бар-бар-бар-бар. Бар-бар-бар. Хороший мой, хороший.
Антоніна Крейтор, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.